Вітаю вас! Сьогодні чотирнадцяте жовтня, і знаєте що? Я вирішила зробити відповідь на оце питання. А цих питань я не знаю скільки, їх дуже, дуже і дуже багато. А знаєте, яке питання? Про місто Дніпро. І чи буде евакуація, чи буде окупація міста Дніпро? До чого готуватись? Ось такі зараз питання, і їх дуже-дуже багато. Ну, давайте я зроблю розклад, подивимося. Питаємо, питаємо спочатку, е, питаємо спочатку загалом, без дат, без термінів, а взагалі загалом. А ну-ка, покажіть, будь ласка. Покажіть нам, будь ласка, місто Дніпро, чи окупує його Росія? Чи буде окуповано місто Дніпро? Чи буде Дніпро російським містом? Чи буде окупація міста Дніпро? Чи буде окуповано? Вони його називають Дніпропетровськ досі. Чи буде окуповано місто Дніпро Росією? Без строків, без дат, а взагалом, чи буде окуповано місто Дніпро, чи буде воно російським? Дев'яточки пішли. Пішли. Дивіться, місто Дніпро, воно, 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 місто коштовне, місто дороге, тому що дев'ять пентаклів, дев'ять, воно гарне, дев'ять задоволення, воно приносить досить непоганий заробіток, да? Місто Дніпро для України. Воно дуже, для України це місто дуже е, коштовне, воно дуже перспективне, воно е, із найголовніших міст для, взагалі, для України, для грошей, тобто для бюджету. Зірка. Імператор. Надії імператора, смерть. В імператора, це Росія, в імператора є надія і мрія, щоб захопити, звісно ж, всю область і місто Дніпро. Але смерть. Надія імператора – смерть. Ну, моя відповідь – ні. Моя відповідь – ні. Чи буде повністю окуповано місто Дніпро, чи буде воно російським, чи буде місто Дніпро російським, повністю окуповане. Робота колісниця. Робота колісниця. Наміри в них такі є. Бачите, колісниця. Просування в області. Диявол. Сонце. Перемога. Військові. Мир. Перемога. Військові. Мир. Це чиї військові переможуть? Чиї військові переможуть? По правосуддю в себе. Чиї війська переможуть? Таємниця. Ну, подождіть. Ілюзія, луни, війна, відлюдник. Війна зайде у відлюдник. Війна, війна зупиниться.
Моя відповідь ні. Е, Дніпро — це буде Україна. М-м, Ні. Моя відповідь ні. Ну так, вони там в області, вони там на краєшку області, вони там щось е, намагаються десь кудись пролізти. А, ну, трошки пролізли, хорошо. Як пролізли, так їх е, звідтіля і викурять, дай Боже. Ну, я розумію, що ви переживаєте, але ось моя відповідь ні. Обстріли, на жаль, так. Давайте по-іншому спитаємо. Чи буде евакуація міста Дніпро? Ну, ви розумієте, що таке евакуація міста Дніпро? Скільки е, населення? Мільйон? А може і більше, тому що багато е, з е, окупованих територій переїхали сюди жити. Чи буде евакуація міста Дніпро? Чи буде евакуація в місті Дніпро? Знов те ж саме дев'ять монет, захист. Ну, тут випадає захист, досить сильна позиція і є захист. Але люди все одно переживають. Бачите, страх і диявол. Сонце. Важкість. Мгм, Та вогонь, ілюзія. Евакуація, ілюзія, відлюдник. Очікуйте по... М-м-м. Ні. Ну, моя відповідь зараз ні. Моя відповідь ні. Я питала без строків. Моя відповідь ні. Чи є в Росії плани зайняти місто, е, захопити місто Дніпро? Чи є в Росії плани, чи є наказ, щоб захопили місто Дніпро? Може, так давайте спитаємо, чи є наказ у вищого військового керівництва Росії, Росії, щоб з- було, щоб, захо- щоб захопити місто Дніпро? Ну, колісниця є. Угу. Наказ є, да. Наказ є. Мгм. Але нічого не вийде. М-м. Тупік повішений. Наказ є, колісниця. Ну, колісниця це може показувати область, що там вони, да? Колісниця. Зв'язані руки на їхні дії, кордони, захист. Е, наказ, на жаль, є. Просуватися по Дніпропетровщині, просуватися в бік Дніпра. Цей наказ в них є.
Цей наказ в них є. Ще раз кажу, мені показує ні евакуації і ні окупації Дніпро. І ще дуже багато питань про місто Запоріжжя. Оте ж саме, те ж саме. Всі дуже переживають, що робити Запоріжжя, що чекати. Я зараз питаю так само, без дат, без строків, чи буде повна окупація міста Запоріжжя? Чи буде окуповано місто Запоріжжя? Чи буде повна окупація міста Запоріжжя? Так як місто теж дуже велике, і воно промислове, і воно прибуткове, і там дуже багато людей. Не знаю, ну, понятно, що трохи менше, ніж в Дніпрі. Ну, все одно дуже багато людей. Місто Запоріжжя. Чи буде повна окупація? Карма, Вищий суд, десять мечів. Ну, вони так добряче пошкодять Запоріжжя, особливо там, де ресурси, і там, де сонце, де світло. Страх. Страх в домі. Да, в людей в домі, в Запоріжжі в людей страх. Дуже сильний страх. І від обстрілів, і від окупації, і від взагалі від всього. Чи буде повністю окуповано місто Запоріжжя? Ні. Очікуйте. Повністю буде окуповано Запоріжжя. Хитрість, хитрість, робота, якась хитра робота, хитрий план, але воно все не вдасться. Моя відповідь – ні. Моя відповідь – ні. Да, в них є якийсь хитрий план, але е, дуже такий хитрий е, і підступний, але відповідь – ні. Ось їхній план хитрий, їхня робота по смерті. Всі їхні оці намагання, планування. Е, ні, ілюзія випадає, ні. Моя відповідь – ні. Давайте спитаємо про евакуацію. Чи буде евакуація загалом, чи буде евакуація місто Запоріжжя? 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 Евакуація людей. Смерть. Луна. Угу. А от з евакуацією тут трохи по-іншому. Зараз. Смерть, луна і карта води. Із-за якихось проблем, пов'язаних з водою, із-за якихось проблем, пов'язані зі світлом, з теплом може бути, з обстрілами смерть може бути. А ще луна – це в нас Запорізька атомна станція, це АЕС.
Щось ось тут мені не подобається. Що, е, чи буде е, евакуація міста Запоріжжя? Чи буде евакуація людей в місті Запоріжжя? Плани. Є такі плани, поки що очікують. Е, ілюзія, але не буде. Показує обстріли. десять мечів, там, де сильна агресія і сильні обстріли. Ну, стосовно евакуації, там, де сильна агресія, сильні обстріли, проблеми зі світлом, з водою. Не знаю, що тут по Луні може бути, не дай Боже, Запорізька атомна станція. Тобто є тут в них плани. Ну, тобто плани для міста готові насчет евакуації. Тобто в, в мера або там хто там, військова адміністрація, в, ньо, в, в них є плани евакуації, але перш за все план евакуації там, де агресія, десять мечів і сильні обстріли для людей, де буде людям дуже важко, неможливо жити. Але це плани на майбутнє. Якщо, наприклад, вони там десь просунуться, підійдуть там до Запоріжжя, да, трохи ближче, і почнуть там обстрілювати дуже сильно е, артилерії або там що ще. Тобто цей район південний можуть е, дійсно рекомендувати евакуювати його, тому що там не буде ні світла, ні води. Ну, щось ось таке, ой, мені показує. Боже, я мотиляю руками, аж заділа камеру. Е, Хочу вам пояснити, щоб ви зрозуміли, розжувати і покласти в, в рот, щоб вам було понятно. Тому що дуже багато в мене питань про Запоріжжя і про Дніпро. Прям дуже. І всі питання, вони практично в особисті. Я вже реально, в мене не вистачає часу. Вам всім, може, комусь не відповіла. Не, не ображайтеся. У мене не вистачає часу. У мене всього дві руки. Мало того, що я зранку роблю розклади, так я ще й працюю. Так в мене ще є сім'я і дитина, і мені треба все зробити. І ще вдома поприбирати, і їсти приготувати. Розумієте? Тому ось так. Про Дніпро зрозуміли, про Запоріжжя зрозуміли. Але і там, і там загроза обстрілів, вона залишається.